Вітаємо вас у нашому щотижневому дайджесті успішних уражень ворога. Цей гараж ворог використовує як склад боєкомплекту.
На! Ого!
Наш F P V залітає усередину і знищує будівлю разом із Б К. За допомогою розвідувального дрона виявили ворожу нону. Запускаємо F P V та летимо до цілі. Оператор дрону скеровує F P V прямо в техніку ворога. Фіксуємо влучання та задимлення. Запускаємо наступний F P V та продовжуємо спостереження. Бачимо, як ворожа піхота відбігає від нони. Другий F P V влітає прямо в РЕБ нони.
Бам, блядь!
Фіксуємо влучання.
Вітролом відпрацювали під реп.
Ціль уражена. Нічний скид по ворожому танку. Виявили ціль і відпрацювали точним скидом. Фіксуємо влучання та детонацію. Гарна робота. Запустили F P V по ворожій гарматі. Попри погану картинку, оператор знаходить позицію та уражає ціль. За допомогою розвідувального дрона фіксуємо влучання. Підписуйтесь, розповсюджуйте, донатьте. Більше F P V, більше дохлої русні.